З прийдешнім Новим роком всіх вітаю! Хай в цей святковий вечір у ваш дім добробут й щастя в гості завітають і назавжди залишаться у нім. Щоб незалежно від складних обставин ви, попри все, були на висоті, щоб вдалими були всі ваші справи і плани всі, що мали на меті, щоб кожен день був сповнений надії і віри в наше світле майбуття, щоб відбувались радісні події, які дають наснаги до життя. Хай рік новий вам принесе чимало хороших змін і радісних новин, гармонія в сім'ї, щоб панувала, і щоб для смутку не було причин. Хай оминають вас нещастя й біди, і ангел захищає вас повік. Нехай до всіх нас цього року прийде щасливий, переможний новий рік.